Які перші кроки має зробити людина для того, щоб отримати собі цей перерахунок? Які треба документи збирати?
Угу.
Бо, знаєте, самотужки, ну, от людині треба чітка, я так розумію, завжди інструкція, що робити крок за кроком.
Угу. Угу.
Чи можете ви нам розказати?
Да, звичайно. Дивіться, перший крок – це вам не треба взяти розрахунки з пенсійного фонду. Це ваші розрахунки, актуальні на сьогоднішній день. Перше, це протокол із матеріалів пенсійної справи. Це воно буває така форма, там табличка, там написано, який розмір пенсії ви отримуєте зараз і з чого ця пенсія складається. Там основний розмір пенсії, доплати і таке інше. Далі це розрахунок страхового стажу, тобто там вказується інформація про страховий стаж, який нарахований, і розрахунок заробітної плати. Що це за розрахунок? Також це там він складається з такої форми таблички, там написано е, ваш заробіток, який пенсійний взяв до розрахунку, коли ми призначали пенсію.
Угу.
Такі розрахунки можна взяти декілька способів. Ви можете написати заяву, якщо не йти хочете йти в пенсійний фонд, ви написати заяву у формі звернення, вам на цю заяву нададуть інформацію і ці розрахунки, тобто ви просите надати цю інформацію. І в місячний термін вам цю інформацію нададуть. Ви можете звернутися особисто у будь-який орган територіального пенсійного фонду і е, записатися на прийом і сказати, от я з паспортом, з кодом прийти, і сказати, я такий-такий пенсіонер, дайте мені ці розрахунки наручно. Вам їх роздруковують в той же самий день, тому що це все електронна пенсійна справа і не треба, ну, піднімати ту пенсійну паперову і шукати ті розрахунки, і вам їх і видадуть.